Я пізнаю світ, урок 198, тиждень 22. Тема «Даєш слово, дотримуй його». Перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! У людей на землі побутує чимало мудрих прислів'їв і фразеологізмів. Мені завжди цікаво дізнаватися їхній зміст. От, наприклад, чи знаєте ви, що означає фразеологізм «давати слово»? Адаптер розповів, що він має не одне, а два значення. Спробуймо здогадатися, які саме. А в кінці уроку адаптер допоможе перевірити наші здогадки.
Відкрийте сторінку 33 у підручнику. Прочитайте та запам'ятайте прислів'я і поясніть, як ви його розумієте. Зумів пообіцяти, не змушуй 3 роки чекати. Як ви розумієте це прислів'я? Чудово! Послухайте притчу про тесляра.
Притча про тесляра. Після багатьох років плідної роботи тесляр готувався піти на пенсію. Ще в юності, коли вперше прийшов на роботу до відомого підрядника, він дав обіцянку, що кожен будинок споруджуватиме так, немов це проект усього його життя. Швидко минув час. Тесляр будував ретельно, старанно, з любов'ю, а тепер прийшов до керівника, щоб повідомити про завершення свого останнього будинку. Підряднику було шкода розлучатися з досвідченим теслярем. Чи не міг би ти наостанок звести ще один будинок? Як збудуєш, іди на відпочинок, сказав керівник. З поваги тесляр погодився і розпочав роботу. Однак тепер він працював не так старанно. По-перше, дуже поспішав. По-друге, визначав розміри на око. По-третє, використовував той матеріал, який першим потрапляв під руку. Через кілька тижнів будинок був завершений, про що тесляр повідомив своєму керівникові. «Дякую, що виконав моє прохання», – сказав той і вручив тесляреві ключі від щойно спорудженого будинку.
Ось тобі подарунок. Я віддаю тобі цей дім за чесну й бездоганну багаторічну працю. Тесляр заціпенів. Знай він наперед, що будинок буде його, він би вклав у нього всі свої сили та всю свою душу. Тесляр порушив слово, яке дав собі, а тому був змушений прожити залишок своїх днів у єдиному неякісно спорудженому будинку. Порушуючи дані нами обіцянки, ми часто караємо самі себе.
Підготуйтеся до складання тексту розповіді про тесляра з притчі. Перегляньте презентації зі словами та словосполученнями, які допоможуть скласти цікаву текст розповідь, та запишіть із пам'яті. Увага!
Відповідальна праця. Чудові будинки. Неохайна та неякісна робота. Невиконана. Обіцянка. Розчарування.
Запишіть із пам'яті. Складіть усно текст розповідь про тесляра на 5-7 речень. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Поміркуйте та скажіть, чого навчає притча про тесляра? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Запишіть із пам'яті наведені вислови. Вислів номер 2.
Вислів номер 3. Поясніть, як ви розумієте кожний вислів. Чудово! Виконайте вправу «Мій вибір». Уявіть, що хтось із однокласників попросив тебе допомогти розв'язати складну математичну задачу, яку ти також не можеш розв'язати. Які твої дії? Зафарбуй кружечок поряд з обраним варіантом. Обов'язково пообіцяю допомогти, а там що вдасться. Відмовлю в допомозі. Пообіцяю допомогти, якщо зможу розв'язати задачу. Поясню, що не хочу давати марну надію на допомогу, адже ця задача й для мене непроста. Чудово! Виконайте вправу на визначення швидкості читання. Прочитайте за одну хвилину та визначте кількість слів. Отже, увага! Стоп! Поставте крапочку біля останнє прочитаного слова і визначте свою швидкість читання. Поставте відео на паузу та дочитайте текст до кінця.
Чудово! Виконайте вправу «Учитель». Сформулюйте та напишіть запитання до фрагментів тексту. До кожного фрагменту одне питання. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Попрацюйте із завданням 8 на сторінці 36. Позначте зайве у кожному варіанті. Температура повітря, стан тропосфери, напрямок вітру, атмосферний тиск, хмарність, опади. Що зайве? Молодці! Зайве стан атмосфери, стан тропосфери. Друга група слів. Бандура, орган, литаври, сурма, колісна ліра, сопілка. Молодці! Орган є зайвим. Третій рядок слів із словосполучень. Запорізький марш, весільний марш, гей соколи. Молодці! Зайвим є весільний марш. Четвертий рядочок. Сніг, роса, туман, іній, злива, суховій. Що є зайвим? Молодці, зайвим є суховій. П'ятий рядочок. Схід опера, Наоні України, гамелан, пікардійська терція. Що є зайвим? Молодці, пікардійська терція. І останній рядочок. Одного поля ягода, обоє рябоє, як кішка з собакою з одного тіста. Правильно, зайвим є, як кішка із собакою. Попрацюйте із завданням 9. Прочитайте та відгадайте загадку. Скляну трубочку він має, про погоду дещо знає. Що це таке? Правильно, це термометр. Напишіть суттєві ознаки відгадки. Чудово! Розгадайте ребуси та запишіть відповіді. Яке слово зашифроване у першому ребусі? Молодці, це слово. А яке слово зашифроване у другому ребусі?
Молодці, це слово обіцянка. А як слова відгадки пов'язані із темою уроку? Попрацюйте із фразеологізмами, прочитайте та запишіть їхнє значення. Голос волаючого в пустелі. Так, означає даремні думки, поклики, які залишаються без відповіді. А що означає фразеологізм «Гора породила мишу»? Молодці, так говорять про великі надії, але малі результати. Що означає фразеологізм «Гордіїв вузол»? Молодці, це надто складна і заплутана справа. А дамоклів меч? Так, це небезпека, неприємність, яка постійно комусь загрожує. А дзвонити в усі дзвони? Так, це розповідати про що-небудь усім. Молодці, чудова робота!